Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
16 година в Україні. Інформаційний марафон триває. І далі новини. 184 повітряні цілі Росія запустила по Україні в різдвяну ніч та вранці. 113 з них, зокрема майже 6 десятків ракет та понад півсотні дронів, було збито, повідомили в повітряних силах. Ворог атакував об'єкти української енергетики в 7 областях. В Дніпрі внаслідок атаки по ТЕС загинув працівник. Тіло 51-річного Дмитра Петленка знайшли під завалами. Чоловік присвятив професії більше 30 років. Тривалий час працював на Запорізькій АЕС, а після окупації Енергодару перейшов на теплоелектростанцію в Дніпро, де продовжував битву за світло останні півтора року. Відомо, що є пошкодження енергооб'єктів і на Прикарпатті. Від ранку Укренерго вживає необхідних заходів обмеження споживання для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми. До кінця доби будуть застосовувати до 3 черг відключень одночасно. На Херсонщині росіяни обстріляли з танка дитячий садочок. По освітньому закладу в селі Михайлівка ворог вдарив сьогодні зранку. Приміщення сильно пошкоджене, але, на щастя, минулося без постраждалих. Також окупанти по обіді вдарили по інженерному. Там уламкове поранення отримав чоловік, що був в цей час на вулиці. Його ушпиталили. Окрім цього, сьогодні до медиків звернувся 68-річний мешканець Комишан. Чоловік дістав поранення вчора внаслідок скиду вибухівки з дрона на його подвір'я. Загалом за минулу добу на Херсонщині російські військові поранили 4 людей. Ще одного чоловіка вбили. Пенсіонер отримав несумісні з життям травми після дронової атаки на Херсон. Росія стирає на порох населені пункти Донеччини. Міста і села вздовж лінії фронту фактично зруйновані, розповів очільник області Вадим Філашкін. До прикладу, Часів Яр. Там немає жодного вцілілого будинку. Із понад 12 тисяч людей, які на початку повномасштабного вторгнення проживали в місті, лишилося тільки 249. Люди фактично живуть в підвалах. Заїхати в Часів Яр надскладно через постійні обстріли. Але двічі на тиждень місцевим все ж завозять гуманітарну допомогу. В Покровську, від якого до лінії фронту кілька кілометрів, ситуація ліпша.
У Покровській зараз залишається 7,5 тисяч людей, більше 3 тисяч людей за тиждень виїхали. Дітей вивезли ми всіх. На минулому тижні було 16 дітей, зараз дітей в місті Покровську нема. 11 тисяч людей залишається в Покровській громаді та 27 дітей. В цьому напрямку працюємо. Я думаю, що сподіваюся, що найближчим часом ми всіх дітей вивеземо.
У російському Владикавказі в торговому центрі Аланія Мол стався потужний вибух. Одна особа загинула та 13 постраждали. Місцева влада каже, що вибух та пожежа, яка охопила понад 800 квадратних метрів на верхньому поверсі будівлі, сталася через падіння уламків збитого безпілотника. За даними Російського міністерства оборони, дрони атакували одразу кілька регіонів Північного Кавказу, включно з Інгушетією та Чечнею. Саме туди прямував безпілотник до того, як його збили над торговим центром у Владикавказі. Спочатку місцеві ЗМІ з посиланням на дані оперативних служб писали, що причиною пожежі став вибух побутового газу. Пасажирський літак азербайджанських авіаліній, що летів з Баку до Грозного, зазнав катастрофи в Казахстані. На борту було 69 осіб. За даними Міністерства транспорту Казахстану, це 42 громадян Азербайджану, 16 Росії, 6 Казахстану і 3 Киргизстану. Генпрокуратура Азербайджану повідомила, що вижили 32 людини. Майже всі шпиталізовані, з них щонайменше 5 осіб у важкому стані в реанімації, зокрема двоє дітей 11 та 16 років. Момент аварії лайнера потрапив на відео. Перед катастрофою він кружляв над летовищем міста Актау на заході Казахстану, а потім під кутом 45 градусів врізався в землю в полі поряд зі злітною смугою і вибухнув. Попередньою причиною трощі називають зіткнення зі зграєю птахів. За іншою версією, на борту літака вибухнув балон. ЗМІ пишуть, що лайнер подав сигнал лиха над Каспійським морем. Він не зміг отримати дозвіл на приземлення у Грозному через туман. Після чого борт перенаправляли до Махачкали, а потім до Казахстану.
Самолет упал. Чё, куда я?
Давай. Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги.
А, нет, не сможет.
Подожди, сиди, сиди.
Сиди, пусть сидит.
За 10 років анексії Криму російська влада замінила понад третину населення півострова. Йдеться про приблизно мільйон осіб. Тоді як до окупації в Криму жили близько 2,5 мільйонів українців, зокрема корінне населення, кримські татари. Розповіла в інтерв'ю виданню «Тиждень ЮА» виконувачка обов'язків постпреда президента України в Автономній Республіці Ольга Куришко. І пояснила, що цифра в мільйон новоприбулих не абстрактна. Її, провівши соцдослідження, встановив Київський міжнародний інститут соціології з когнітивною деокупацією Криму. До 22-го року Кремль переважно переселяв на анексований півострів жителів Росії. А з початком повномасштабного вторгнення в Крим примусово вивозили жителів окупованих регіонів материкової України. Що робити з росіянами після деокупації, Куришко пояснила. Українське законодавство передбачає примусове повернення іноземців на батьківщину, але кожен випадок розглядатимуть індивідуально, щоб не порушити чиїхось прав.
Намагаються придушити святкування Різдва. На нині окупованих територіях України росіяни вишукують людей, які відзначають свято народження Ісуса Христа за новоюліанським календарем з 24 на 25 грудня. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Інформацію збирають колаборанти та передають дані ФСБ. Людей, які дотримуються українських традицій, вважають потенційними диверсантами. А святкування Різдва сьогодні сприймають як прояв української ідентичності, а отже загрозу для себе. Партизани впевнені, що будь-які спроби загарбників придушити наші культурні традиції, зокрема ті, що пов'язані з церквою, приречені на провал. Свято для бездомних тварин. Черкаські зооволонтери напередодні Різдва і Нового року організували акції на підтримку хвостатих, якими опікуються в комунальному притулку. Власноруч розмалювали ялинкові кульки, які за донат розіграють на аукціоні. А для всіх охочих влаштували вигул чотирилапих зі святковою фотосесією. Все для того, щоб і для тварин зробити новорічне диво, знайти їм люблячі родини.
Дюран, Дюран. О, ти забрав мене все.
Щасливий, що набігався на природі, Дюран за ласощі дає приміряти йому новорічний атрибут для благодійної фотосесії, щоб він та інші мешканці черкаського притулку знайшли справжню родину і дім. Черкащанка Ольга, яка сьогодні провела час з Дюраном, каже, намагається вигулювати собачок з притулку щовихідних.
Мені дуже подобається ця ідея, тому що я дуже люблю собачок, тваринок. Всі вони хочуть любові, уваги, щоб їх погодували вкусняшками, погуляли з ними. І я дуже получаю цього удовольствие.
Тебе чуть-чуть познімають, а вдруг побачать і заберуть в родину. Ти ж така красотка. А ну покажи, які в тебе вушка красиві.
А це Луна. Вона у притулку більше року. Усіх її братиків-сестричок розібрали, а Луна все ще в пошуках своєї людини.
Дуже класна собака, контактна, класно ладить з іншими собачками, людьми, дітьми.
У притулку майже 300 хвостатих. Волонтери рятують місцевих і вивозять тварин із зони бойових дій. Джуліан з Херсону був на волосині від смерті, але завдяки миколаївським і черкаським зооволонтерам живий і вже готовий стати чиїмось членом родини. Ім'я отримав на честь дівчини Юлії, яка його врятувала.
Лапка хорошенька. Все, твої страждання скінчилися.
Джуліан – це евакуація Херсон, підрив ГЕС. Його достали прямо з води. Він декілька днів на більєвій вірьовці тримався лапками.
Такий святковий вигул зооволонтери вигадали для того, щоб зацікавити відвідувачів і створити атмосферу свята. А для підопічних це хороша соціалізація, каже Людмила. І тішиться, що охочих провести вихідні з тваринками притулку стає дедалі більше.
Це величезна користь в тому, що собачки соціалізуються, вони Контактують з людьми, вони не бояться нових людей, тому що, от як ми спостерігаємо, ті, хто довго не гуляють з людьми, вони стають лякливі. А от ми якраз вигулом саме залучаємо до того, що вони стають соціалізовані, контактні, їх тоді простіше прилаштувати.
А це ще одна цікавинка, яку вигадали зооволонтери для любителів тварин. Розмальовують для святкового розіграшу ялинкові кульки. Ірина художниця, підказує іншим і сама малює таксу.
Прикольно виглядає на кульки. Хочеться щось таке намалювати цікаве, щоб воно було і смішне, і на ялинці виглядало ефектно, і, не знаю, і малювалось приємно. Хочеться допомогти, і якщо є можливість використати кудись свій талант, то, в принципі, завжди на ура підтримую будь-яку ініціативу.
Така ідея виникла у зооволонтерки Олени на знак подяки людям за донати. Каже, напередодні свят розіграють ці 18 кульок з авторськими малюнками. Зібрані таким чином гроші підуть на підтримку безпритульних тварин.
Буде збиратися на громадську організацію «Друг». Це, як завжди, стерилізація, лікування. Хочеться якось віддячити людям за те, що вони підтримують тварин, підтримують зоозахисників. Плюс об'єднати нас, оскільки ми з тваринами не завжди маємо час на спілкування.
Олена і сама вдома прихистила 4 безхатніх тварин – 3 котів і песика Жука. Каже, жодного разу не пошкодувала, що зігріла їх своїм теплом, бо вони віддячують безумовною відданістю і любов'ю. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Розробляють космічні та комп'ютерні технології, власні підходи в терапії військової травми та мріють про нові можливості туризму в Україні. І за це отримують винагороду. У Дніпрі студенти-відмінники двох вишів за свою активну університетську та наукову роботу отримали стипендії Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Цьогоріч іменні відзнаки вручили, зокрема, 7 вихованцям Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та 5 з університету імені Альфреда Нобеля. Такі стипендії від Президентського фонду студенти різних вишів отримують вже 20-те. Їх молоді люди можуть витратити на будь-які потреби. Докладніше далі.
Планую працювати у сфері IT-галузі, поєднуючи з програмуванням мікроконтролерів.
Розповідають про свої наукові інтереси і вже розмірковують про роботу. Семеро студентів фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету імені Гончара діляться своїми навчальними здобутками. Всі вони лауреати стипендії Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Магістрант Михайло вже вдруге. Хлопець з Краматорська у 2022-му переїхав до Дніпра і працює над розробкою програми розпізнавання облич.
Простими словами, я можу автоматизувати майже будь-що, що могло би стати в пригоді у побуті. Наприклад, автоматичне розпізнавання обличчя та відповідна система безпеки відкриття дверей, Розпізнавання людей та об'єктів на дворі.
Отримані кошти, каже студент, хоче використати на матеріали для 3D-друку. Так планує зробити і третьокурсник Вадим. Коло його інтересів – ракетні технології, то, певнить, спадкове.
Моя бабуся займалася будівництвом комплексу на космодромі Байконур. Ще в радянський час вона мені розповідала.
Вадим зі своїм науковим керівником працює над удосконаленням механізму розділення ступенів для ракет-носіїв і також над розробкою, яка б могла удосконалити безпілотники, щоб вони літали довше і на більшій відстані.
Моя розробка для того, щоб досягти оптимального керування для електродвигунів. Завдяки оптимальному керуванню ми досягнемо більшої тривалості польоту безпілотного літального комплексу, більшої дальності польоту, також, якщо потрібно, більшої швидкості на окремих ділянках польоту.
Сімох студентів для отримання іменних стипендій Президентського фонду Леоніда Кучми України відбирали в університеті за результатами успішності та науковими розробками. Фізтехівці у списку лауреатів уже 20-й рік поспіль.
Розвиток фізтеху дуже потужний, і ми раді. Постійно працюють наукові гуртки, студенти вже своїми руками друкують деталі на 3D-принтерах і програмують відповідно цей друк, і створюють корпуси різних апаратів літальних.
Іменні стипендії отримали і п'ятеро студенток приватного університету імені Альфреда Нобеля. Це представниці гуманітарних факультетів. Третьокурсниця Валерія – майбутня психологиня. Наступного року, розповідає, поїде на професійне стажування до Франції. Стипендії ж планує витратити на курси підвищення кваліфікації.
Я цікавлюся арт-терапією в психології, і я в майбутньому хочу більше заглибитись в клінічну психологію, щоб потім допомагати людям, які постраждали під час війни. Це посттравматичний синдром, панічні атаки і так далі.
А студентка четвертого курсу в АРТУІ бачить себе рестораторкою і вивчає, як впроваджувати штучний інтелект у свою майбутню роботу.
Проект вже є, дизайн, який я хочу, теж є, тому треба реалізувати це. Після закінчення війни дуже багато туристів приїде до нас, тому ресторани, смачні ресторани і готелі будуть якраз для нашого розвитку.
Студенти цього вишу отримують стипендії від фонду «Україна» вже 15 років поспіль. Цьогоріч тут відкрили набір на нову технічну спеціальність.
Ми здійснили перший набір на спеціальність інженіринг безпілотних апаратів. І вже наступного року ми, сподіваюся, побачимо стипендіата за нашим великим столом.
Президентський фонд Леоніда Кучми з 2004 року впроваджує програму підтримки обдарованих студентів. Вона вже має понад 700 лауреатів. Ініціатива охоплює вихованців семи вишів, два з них у Дніпрі.
Для нас важливо, щоб майбутні українські інженери і майбутні українські вчителі І гуманітарії, і технарі знали, що вони потрібні своїй країні. Їхні амбіції, їхні прагнення, їхній інтелект, все, що вони хочуть навчитися і що вони вже вміють, потрібні українській державі, українській армії, українському суспільству.
Розмір стипендії – 20 тисяч гривень. Загалом за відмінне навчання та наукові досягнення цьогоріч відзнаки отримали 39 обдарованих студентів. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.